Добрий день, глядачі Ютуба. Сьогодні у нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Проводимо оприскування соняшнику. Е, оприскуємо фунгіцидом, інсектицидом. В принципі, е, останній заїзд у соняшник. Ну, стрикози у нас немає, дронів також, тому е, я надіюся на те, що це остання, останній заїзд. Так, можемо бачити ось який у нас, в принципі, соняшник. Соняшник непоганий, в принципі, тому е, хочеться його захистити максимально. Е, так, ну ось можемо обійду отак. Он можемо бачити е, отак. І, якщо е, перестає бачити колесо, перестає, ото вже треба бризкати, тому що далі вже буде ламати. Е, з навісним оприскувачем, в принципі, виходило е, ну, теж непогано. Ну, е, з тим є питання, що це воно низькувате, якби ще більші колеса, чи е, навіску. В основному навіска травмує, травмує соняшник. В принципі, е, так, оприскуємо ми, в принципі, сірими нуль шість е, форсунками тіджитовськими. Е, вони виявилися трошки дешевші, ніж е, Лехлер, а по якості нічим не гірші. Ось можемо бачити, який у нас соняшник. В принципі, такий ось. Це у нас гібрид P шістдесят три L L сто п'ятдесят шість. В принципі, отак. Можемо бачити, як воно тракторові. Вон, можемо бачити майже по кабіну. Ну, <clears throat> можу показати, що е, воно його не ламає. В принципі, вечором він ще після цілого дня він такий, в принципі, нормальний. Ось можемо бачити отак. Так, ну не будемо ходити по обробленому, тому що це техніка безпеки, яку не хочеться на це. Е, так, чим обробляємо? Бо я завжди розказую, ні-, ніколи не показую. Так, оце отакий фунгіцид Брандер, азоксистробін і тебуконазол. І додаємо сто грам інсектицида, щоб всякі букашки ці, нічого в нас не тривожило наш соняшник. В принципі, оце так. Проводимо обробку в вечірній час, так як і температура, і вітру не стає, і не забуваємо про бджіл. Ось можемо бачити. Стосовно, всі зараз кажуть, кліщів, всього цього, коли рослина, в принципі, сильна, до неї оця вся зараза майже не чіпляється. Ось можемо, можу показати, що в нас знизу є якісь фізичні пошкодження, там таке. Ну, в принципі, це таку дуже нема. Можу показати навіть, як він жирує. Ось можемо бачити, пускає, як в кукурудзи пасинки. Тобто йому всього вистачає і нічого не бачу такого.
По крайній мірі, не бачу кліщів і обробку акарицидів не плануємо. Так, в принципі, штанга не саме максимальна, можна ще вище задрати. Ну, отак, в принципі, мені подобається, як обробляє. Е, норма витрати триста п'ятдесят літрів на гектар. На ці ділянки чотириста не виходить. Порахував, ну, триста п'ятдесят, я думаю, теж буде добре. Так. Тут у нас залазимо. Треба виключити музику, тому що авторські права. Так. Зараз будемо показувати, як ми катаємося по такому соняшнику. Так, вал отбора включений. В принципі, поїхали. Вести треба, звичайно, акуратно. Такий ось вилив. Так ось обробляємо. Ну, в принципі, оце так. Так, що ж, підписуємось на канал, ставимо подобайки і далі буде ще цікавіше. Слава Україні!